Слава Україні, товариство! Доброго ранку всім вам, друзі! З вірою у нашу перемогу, з вірою у сонячний день, з вірою у все найкраще, що ми сьогодні маємо, я вітаю вас на поетичному волонтерстві. Я Віктор Крупка. Це Всеукраїнська поетична родина. І я читатиму сьогодні вам свої поезії про осінь. Не забуваймо волонтерити, не забуваємо донатити, бо це наближає нашу перемогу. І я розпочинаю із поезії про осінь. Їх достатньо в моїй творчості. Вони дають нам розкрилля, вони допомагають нашій душі відчувати себе настільки яскравою, настільки широкою, настільки вільною, наскільки це, звичайно ж таки, можливо. І тому, друзі, поезія про осінь. Осінь небагато в мене, і вона різна, вона дуже тепла, вже відразу ж по літі, і вона глибока, майже зимова. З першої книжки «Тиха над любов». І меркнуть в сині бабиного літа поторочі, рожденні у туманах згубах ранку, і даленіє небо скільки хоче, дарує обріям гарячі полустанки. І тліє осінь, і багряно золоті боввани залишать на земних скрижалях мрію, зими прозріння згоїть вічні рани, що в пізнім листопаді з болем прозоріють, і зір землі, і неба у дощових завіях згасне, і лист самотній у мареннях про літо, і неминучість, щастя, і злощастя, і вже зима зустрічає часу білі квіти. Доброго, доброго ранку усім, хто проснувся. Віримо в нашу перемогу. Донат, дон, давайте будемо вкладати і свої кошти в неї, бо тільки спільними зусиллями, тільки толокою ми зможемо перемогти ворога. Віримо в перемогу і робимо все, аби вона стала вагомою, аби вона стала матеріальною. І я читаю із другої своєї книжки, знову ж таки, поезію про осінь. Це була моя книга про зорі.
Тікаю від літа і навіть не в осінь, а просто в якійсь манівці несходимі тікаю і в долі нічого не прошу. З нічев'я шукаю проникливу риму, оту, що співзвучна дощам неозорим, в осінній безжурності і падолисті, оту, яку з віршем ми пошепки творимо і ніжно вичісуєм до повного блиску. Там майже завше гармонія, творена серцем якогось всесильного Господа Всесвіту. І я перетворююсь в рахманну терцію, бо вірш вже шепоче осанну молитву. Вода животворна мені і у слові, і більше нікого не хочу бачити, його перший раз понесу на Голгофу. І все, що було, усе всім пробачу. І хай я ніхто в цій жорстокій осені, та в мене є вірш, що не може зрадити. І думи спокійні, мов заворожені, і дощ, як і я, щирим усміхом справджений. Друзі, під цим ефіром ви бачите наш, е, коменти наших волонтерів. Просимо приєднуватися до того, що вони вам пропонують. І давайте будемо наближати нашу перемогу. Давайте будемо донатити, давайте будемо допомагати, бо тільки тоді, направду, ми переможемо ворога. А я переходжу до наступної книги своєї, до Химерника. В ньому теж є тексти, присвячені осені. Моя душа молодша за тишу, твоя осінь вибагливіша за душу. Намалюємо дощ у химерному капелюшку, вищому за печаль, за ніч прозірну вищому. Твої очі далі бабиного літа, моїм хрестоматіям далеко до жовтня. Від тиші ми збожеволіємо й пожовкнемо у буденних прем'єрах цього непогасного міста.
Твоїм акварелям немає спину. Мої літування, як завше, між осенями, хто винуватий, що ми різні та знову запрошені на перші розпрозорені дощем і Богом світлини. Між нами мольберт і зовсім трішечки сонця. Між ніччю і днем краплинка, її б зберегти. Між дощами і бабиним літом станемо зодчими, і як душі осені любовно принишкнемо на струнах води. Друзі, я радий, хто приєднався до сьогодні наші, нашого вранішнього ефіру. Радий тому, що ми здатні співпереживати. Ми настільки емпатійно близькі, що розуміємо, усвідомлюємо, але насамперед відчуваємо. Кожна наша поезія, кожний наш донат наближає нашу перемогу. Хай це так і буде. Зараз цей вертикальний зв'язок, якщо він з нами є, а я переконаний, що він з нами є, він утверджує те, що перемога зовсім близько. І вона залежить від кожного з нас, від вас і від мене. А я продовжую читати поезію про осінь. Ще одна моя книга, ну це вже було «Хліб для Янгола», нібито зовсім недавно, але насправді ціле життя, бо написана вона була якраз до війни. На дощах візьму і напишу крейдою. Прочитає хтось по мені наосліп, стане світ напівлегендою, піде в землю химерно торішня осінь. Залишатиму кілька монет, вертатимусь, не тому, що там добре знайду віддзеркалення тої правди. Сьогодні вже тільки мантри тої мантри, а завтра того, що згасає, як і дощ, як і осінь супроти місяця, до зими ще два подихи, може і більше. То все місто. Лиш місто, нічого крім міста, перший сніг вже чекають схарапуджені вірші. О дощах не писатиму ніколи крейдою. Хай ідуть собі, в'язнуть останні кроки. Дочекаюсь світанку за тим очеретом, де клубок покотився рікою Божою.
Чекаємо нашого світанка. А і не просто чекаємо, а утверджуємо його, бо ми варті всього найкращого. Ми варті нашої перемоги, ми варті нашої України. Ми і ми будемо робити все можливе і неможливе, аби наближати нашу перемогу. Донатьте. Під цим ефіром є коменти наших волонтерів. Приєднуйтеся до гарної справи. Хто скільки може по дещиці. Перераховуйте гроші. І таким чином кожен з нас зрозуміє, що ми робимо гарну, єдину велику справу. Ми з вами всі в толоці, а значить, ми єдині, ми ті, хто здатний перемагати. І я продовжую читати свою поезію сьогодні. Е, ще одна книга, знову ж таки, книга, яка вийшла, здається, в минулому житті. «Сонце». А насправді, напевно, воно перенесло, перенесло мої емоції в сьогоднішній день і віру у те, що перемога можлива, вона реальна, і ми її варті. Отож, поезія про осінь із збірки «Сонце». Тисни педалі, осене, тисни педалі. Вона нестерпна, врізається у зір і подих найгостріші далі. Ніхто не зміг позбавити мене відвертості і навіть контур, що у снах напередодні надглибокий, до згару листя. На долоні й на минущості сліпим ставав, у вістря осені вростав, неспокоєм кричав, як риба, щось оцій причинній суці побачений, пробачений та не почутий. Ще стільки вимірів неявлених довкруж печалі. Слова у віршах прокидалися, мов люди. Тисни педалі, осене, тисни педалі. Відпустити б осінь, хай собі іде, хай собі, мені ж не знати сховку буде ніч і недопитий день. Жовтня межі стулені до крови, відпустити б небо назирці за ним, щоби встигнути за течією віри притулитися до мороку терпких калин і у подих увібрати мрію, За межею впасти в першу тінь, в перший світ, що не тавро, не рана. Шкло розбите, мов на друзки біль. Крик на друзки в осенях, гортанях. Ви знаєте, я зараз переосмислюю все те, що колись писалося. І я вірю, що перемога дуже близька. Ми навіть не уявляємо настільки. Але не забуваємо, вона можлива тільки тоді, якщо ми з вами усі в толоці. Усі. Ми робимо спільну справу. І ми донатимо, і ми допомагаємо кожен з нас так, як може це зробити. І він тоді розуміє, що насправді оце і є сродність, оце є щастя бути разом задля нашої України, задля нашої перемоги. І я продовжую читати поезію про осінь. У вісі теж достатньо таких текстів. Осінь у руку, нібито вирвано з літа, стиглий окраєць, віднесене сном літування, нібито ми із тобою лишилися дітьми, в істинах злудах, позначених та не останніх. Нібито все зупинилось обабіч дороги, справжнє, аж хочеться довго-предовго вдивлятись. Тільки бентежність незнаної мислями крові вже павутинкою кличе у мандри посвяти, себто у осінь. Хоча ще не встигли дізнатись, чи відмовлялися, бо острови островами та переліття далекі, і кроки, і втрати знову напишемо на незнайомому храмі. Скажуть, що ми осквернили святу цю обитель. Скажуть і зразу ж забудуть, чекають на тишу, щоби потому і нас ще дитинних навчити віри і споменів, зрячих, довершених, інших, інших споменів, тих, які викликатимуть наші сльози. Але, напевно, ми розумітимемо, що це шлях до перемоги. І сьогодні, друзі, усі наші волонтери Під цим постом, під цим ефіром пишуть, дають коменти на ті рахунки, на які можна перераховувати зрештою гроші. І ми віримо, що кожний донат, кожна копійка – це збережене життя наших хлопців і дівчат, наших воїнів. Тому ж, друзі, ми уклінно просимо всіх донатити задля нашої України, задля наших дітей. І ще одна поезія про осінь. Місто не знає мене. Я міста теж. Осінь. І хтось запитав, чи воно золоте. Тільки у тиші. Справдиться чи ні, звуки далекі, близькі, неголосні. Міста не знаю. Не хочу. Втікав, не втік. Золото осені на каяття прирік, знову дев'ята. І знову застиг. Не вмер. Місто осіннє. Місто людей химер. Тільки хвилина, здається, що півжиття знов народився, а як? Не запитав навіть у Господа. Місто ховало вже осінь оцю, для якої усе чуже, і люди чужі, але йшов до них, і сліди не залишали мене пустим, пустим. У місті, що осінь не знало. Та я хотів, щоб ми з містом таки були золоті. Золоті, друзі. Ті, які справжні. А наша справжність – це наша душа, наша віра і наша перемога, і наша Україна. Донатьте, будь ласка. Під цим ефіром ви знайдете покликання на рахунки, які подають наші волонтери. І ми віримо в те, що кожна копійка задля нашої перемоги. Ми віримо в це. І, ну що, я буду наближатися до певного фіналу і прочитаю поезію, яка з'явилася зовсім-зовсім нещодавно, буквально якийсь тиждень тому, але вона вже, напевно, засвідчує те, що ми стали іншими, мудрішими, сильнішими, цільнішими і справжнішими, звичайно ж таки. Ми віримо і ми знаємо. Ми відчуваємо і наші помисли там, у житті, коли треба буде творити, відновлювати, бо Україна понад усе.
Випий мене, випий мене й пусти, вслід за птахами, вслід, де от сліду пам'ять, осінь загусла. По осені я густий, там, де вже не вода, де іще не камінь. Випий до дна. І подолисти, мов сни, і листопади за спину лягатимуть довго. Серед утішних осонь тінь свою боронив і німував у молитві з невтраченим Богом. Випий ще й так, аби осінь не витер дзигар, наче тавро вона, мов каяття безгріховне, права рука із пером, а в лівій грааль. На незасохлому дні маяв згорток любови. Доброго ранку, хто тільки проснувся. Хай сьогоднішній день буде у вас надзвичайно класним, світлим, добрим. Хай та енергетика, яку кожен з нас продукує, дає нам можливість жити і творити. Творити нашу віру, творити нашу перемогу, творити нашу Україну. Бо тільки в ній, в злуці нашій, у нашій толоці, у нашій єдності ми почуватимемося щасливими. Тільки так, інакше ніяк. Тому донатьте, приєднуйтесь до наших гарних справ. І хай у кожного з вас буде на серці велике-велике сонце. Слава Україні! Героям слава! Гарного, гарного усім дня! Такого близького до нашої перемоги. До побачення, до наступних зустрічей. Я радий, що ви сьогодні були зі мною. До побачення!